Привіт вам! І хочу запитатися вас таке. Скажіть, чи буває у вас таке запитання, а що ж мені потрібно для мого стану шкіри, для покращення? Я вам зараз задам такий один крутий тест-драйв. Скажіть, будь ласка, чи буває таке, що вам хочеться чим повище, якщо ви жінка-дівчина, повище зав'язати хвостик для того, щоб зробити таку корекцію, так? Перший тест-драйв. Другий тест-драйв. Якщо ви більше подобаєтесь собі в лежачому стані, тоді, коли все розпросовується, розгладжується, і ви думаєте, боже, яка я красуня. Це другий тест-драйв. І третій тест-драйв. Для того, щоб отримати красиве селфі, або коли вас роблять вам фотографію, так, то ви кажете, то ви хочете чим повище підняти свій телефон, і тоді ваша фотографія виходить найкращою. Так ось, якщо ви хоча б на одне з тих трьох запитань відповіли так, то тоді послухайте далі про мої розповіді, ось про ці чудодійні дві масочки, які ми маємо в нашому гарному багажі, який розробила нам, і ми нею можемо користуватися, компанія Mary Kay, міжнародна корпорація, якій за кілька місяців ми будемо вже святкувати 60 років на ринку світу, в 40 країнах світу. Привіт, любі мої! Вітаю вас на своєму каналі і, дякуючи вашим активним запитанням, маємо сьогодні нову тему. І сьогодні ми поговоримо з вами про переваги і про особливості нанесення наших масок. І ви знаєте, що в нас в Mary Kay вже кілька років є така чудова маска, яка називається біоцелюлозна маска. І також нещодавно ми отримали унікальну можливість мати двофазну маску, яка називається теж тканинова, зволожувальна, суперзволожувальна маска. Так ось, двоетапна маска чи біоцелюлозна, біоцелюлозна чи суперзволожувальна. Кілька слів зараз вам про них розповім. Якщо ви людина, зауважте, не хлопець і не дівчина, не чоловік і не жінка, а людина, яка потребує якихось певних додаткових таких нюансів в тому, щоб поміняти, покращити стан та якість вашої шкіри, щоб її освіжити, омолодити, щоб надати здорового, сяючого вигляду, то на допомогу вам додаткові маски. Так, це ті маски, які ми маємо в нашому розпорядженні, і ті, які ви зараз вирішите, яку саму вам і коли потрібно наносити.
Якщо ви є людина, яка має зневоднену шкіру, яка має під впливом сонечка, під впливом вітру, під впливом стресів якихось зневоднену шкіру, якщо вашій шкірі бракує пиття, якщо вашій шкірі бракує, знаєте, такої, ще дуже гарно люблять казати, шкіри дельфіна. Так? Тобто шкіра дельфіна – це така пружна шкіра, але разом з тим вона така гладка і разом так трошки слизька. Знаєте, слизька, от як в дельфіна, така, що її хочеться рухати, що вона на дотик дуже приємна. То оця двофазна зволожувальна, суперзволожувальна маска вам буде на допомогу. Тобто, якщо вам потрібно зволожити і розгладити дрібненькі зморшечки, а якщо ви та людина, яка хоче підтягнути контур шкіри, відновити тургор шкіри, додати свіжості шкіри, якщо вам потрібно таку серйознішу, я б сказала, чуть-чуть начебто пластичну операцію, але ви відноситесь до тих, що ви не маєте такого бажання проводити над собою пластику, або ви та людина, яка вже зробили пластику, але ви хочете додати вашій шкірі ще більше тургору, ще більше пружності, більшої віднови, знаєте, отак от підтягнути ваш весь контур, таке враження, що ось тут корсет зав'язати, і ви хочете це зробити. От вам сьогодні вже хочеться це зробити. І це сьогодні ви берете і робите біоцелюлозну маску. Тобто це те, що відновлює дуже сильно тургор шкіри, крім зволоження, крім оновлення. А це те, що напоює шкіру. І одна, і друга маска зробить з вашої шкіри шкіру дельфіна. Це дуже така сучасна трендова б'юті-процедура. І що мені дуже подобається, це те, що не треба жодних оперативних втручань, не потрібно жодних черг до косметолога, не потрібно вам витрачати надлишкових ресурсів, такі як час, для того, щоб піти до косметолога. Ви це можете протягом 15, 20, 30 хвилин зробити своїй шкірі. Ну що ж, якщо ще будуть запитання про компоненти, про особливості, про те, де, куди які екстракти, якої рослинки входять, і чому овес такий корисний для нашої шкіри, то я чекаю ваші запитання у себе на каналі, і я впевнена в тому, що я вам буду корисною і відповім. Пам'ятайте, я розвиваю український контент, і тому підписуйтесь самі, радьте своїм близьким, знайомим, друзям. І ви знаєте, що ваші донати – це є ваші лайки, ваші запитання. Це в такий спосіб ми теж працюємо на покращення, на вдосконалення і на розширення нашого українського контенту. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.